Доброго дня, дітки! Нехай ваш день буде добрим, а настрій гарним. Сьогодні я вам хочу розповісти про те, як наша країна стала незалежною. Це день 24 серпня 1991 року. Час, коли Україна стала своєю власною країною, де мешкають українці. З цього моменту ми маємо можливість самостійно визначати свої власні рішення та обирати свій власний шлях. 24 серпня – День Незалежності України. Незалежність також означає, що Україна має свій власний уряд та національні символи – це гімн, тризуб та прапор нашої країни. Тому напередодні Дня Незалежності ми відзначаємо День прапора. Це стяг, який має два кольори – синій та жовтий. Жовтий означає пшеничну ниву та ясне сонце. Синій – це колір чистого, ясного, мирного неба, а ще колір води, без якої б не заколосився та не визрів хліб. Дітки, прапор – це символ незалежності України. Піднімали українці та йшли до проголошення самостійної України, до проголошення перемоги та оберігали завжди його як живу людину. День Незалежності України та День Прапора – це два особливих дні, коли люди можуть святкувати свою культуру і традиції. Пропоную вам, дітки, разом зі мною зробити малюнок національного символу прапора, синьо-жовтого стягу, символу свободи та праці. Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древнії кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у славі, в думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, наче серце для тебе співа.